Пресвітлого, благословенного, дай Боже, і натхненного дня і благословіння вам звідси, з міста Риму, із Ватикану, із серця католицької церкви. Такий файний цей вийшов сезон ЗаПости цьогоріч про мучеників. Я так багато різних мучеників вже пізнав. І слухайте, насправді важко вибрати і на, на кому зупинитися. Тим більше у Римі, говорячи про них. І слухайте, я лише боюся, що якщо цього року ми робимо ЗаПости в Римі, то я, я боюся уявляти, де ми зробимо ЗаПости наступного року. <laughs> Побачимо. І я так вирішив, бо торкнула мене недавно історія про святу Едіт Штайн, про яку свідчив єпископ Ніл на прощі для родин у Джублику. І він наголосив, власне, про те, що вона є одна з авторів самого терміну емпатія. Виявляється, сестра Едіт Штайн, свята мучениця, вона любила, вона любила філософію. І в філософії багато досліджувала, власне, співпереживання з іншими людьми. І, власне, вона досить міцно розпрацювала концепцію емпатії. І, власне, це таким є для нас сьогодні хорошим закликом від жінки, яка доказала свою віру власним життям, і яка так багато досліджувала і наголошувала на важливості і потрібності, навіть необхідності емпатії. Чому? Що таке емпатія? Це буквально співпереживання. Це буквально, коли я не просто там суджу про людину чи оцінюю людину, аналізую, але коли я пробую буквально якби на якийсь час жити життям тої людини. Я пробую для того, аби її зрозуміти, для, для того, аби її ще більше полюбити, для того, щоб ще більше полюбити ту людину. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово з вами згадували раніше, що одна із таких найбільш агресивних і недобрих форм ненависті – це байдужість. Коли ти байдужий до іншої людини. Так, може бути інша крайність, коли ти навпаки там маєш комплекс спасителя і всі хочеш спасати. Ну, очевидно, тут варто балансувати. Але все ж таки, в сьогоднішньому світі настільки байдужому на так важлива є ця емпатія, яку рекламує сестра Едіт Штайн, яку, до, до якої нас запрошує. Співпереживати з братом, співпереживати із сестрою. Мені так сподобалося, один мій друг Луїджі, він каже, що є в нього вірш, який дуже його торкає, він його всюди собі понадруковував, десь там на холодильнику, на комп'ютері, десь на видних місцях. І саме цей вірш, де Господь говорить до Каїна, де твій брат? Це такий сильний заклик для всіх нас. Де твій брат? Де твоя сестра?
І це так просто, це так безцінно бачити іншу людину. А потім не просто бачити, не просто бути поруч, а співпереживати, допомогти людині проживати горе, допомогти людині проживати радість. Брати і сестри, у цей час посту це особлива нагода для всіх нас, у такий складний час військовий, для всіх нас вчитися співпережити, співпрожити з братом або сестрою. Подумайте, кого вам за останні декілька днів, можливо, підіслав Господь через якийсь контакт, через якусь ситуацію, через обставини, якусь людину. Може, дійсно, якогось родича чи старого друга, може, якогось нового друга, чи якусь нову людину, якраз для того вам дав, щоб ви співпережили з нею. Щоб ви цій людині допомогли пережити. Може радість, може страждання, може горе, може втрату, може навпаки придбання чогось, якусь утіху. І оце емпатія, коли ми не байдужі до іншої людини, коли ми співпереживаємо, ні? Буквально співжиємо, тобто живемо якийсь момент спільне життя, проживаємо якийсь момент спільні емоції, спільну радість чи, чи спільну печаль, то нехай такі моменти роблять нас ще більше схожими на Бога. Тому що Бог так любить, що Він хоче з нами співпереживати. І Він це робить. І Він це робить аж до смерті, і то до смерті хресної. Він став людиною, Ісус воплотився, став одним із нас якраз для того, аби ніхто не міг сказати Ісусові, що ти не знаєш, як це бути дитиною, ти не знаєш, як це бути бідним, як це бути голодним, ти не знаєш, як це мати хворобу, ти не знаєш, як це страждати, ти не знаєш, як це померти. А Ісус каже, я знаю, я це зробив для тебе, тому що я люблю тебе, наголошує сьогодні Ісус. Я співпережив і співпереживаю. До такої міри, що каже про нього пророк Ісая, він поніс на собі наші болі. Він поніс на собі наші болі. Його ранами ми вилікувані. Приймайте цього Ісуса, примиряйтеся з Ним сьогодні через запрошення сестри, мучениці Едіт Штайн. І нехай ця любов у вас розростається і допомагає вам співпереживати з тими братами і сестрами, які є сьогодні біля вас, яких вам дарує Господь для співпереживання і для любові. З Богом!